Дорогі рідні і близькі герої, шановні друзі, брати і сестри, Юра ніколи не ховався за чужі спини. І коли двадцять четвертого лютого почалась навала, він один із перших взяв в руки зброю, щоб боронити рідне місто, рідний Київ. Тут багато моїх побратимів, які разом з Юрою стояли тут, на околицях Києва, розуміючи, що краще загинути, але не пропустити ворога до нашої столиці. Після того, як русню викинули за межі Київської області, нас перекинули на південь, де в степах Херсонщини ми продовжили боротьбу. Саме там, в степах Херсонщини, героїчно загинув Юра зі зброєю в руках, не зробивши кроку назад. Зараз наш підрозділ знаходиться в епіцентрі бойових дій. Щодня, на жаль, ми маємо двохсотих і трьохсотих. Але не кроку назад. Це наш принцип. І ця позиція буде незмінною. Біблія вчить, вчить наш Господь, що нема більшої любові, ніж віддати життя за ближнього свого. І той, хто так робить, без, без випробувань і іспитів зразу потрапляє у Божє воїнство. І Юра зараз там. Я хочу сказати близьким, я розумію, як це боляче, але він живий. Герої не вмирають. Ті, хто віддав життя за батьківщину, за знайомих і незнайомих, той, хто зробив свій вибір, він зразу у нього. І зараз він з нами, він дивиться на нас і сподівається, що ми не залишимо ту справу, за яку він загинув. І він сподівається, що ми разом зможемо захистити країну. І він буде з нами в строю з першого до останнього дня. Завдяки таким героям стоїть Україна. Завдяки таким героям у нас незламна нація. Завдяки таким героям ми переможемо. Слава Україні!